Усім привіт! Ми сьогодні знову на шопінгу, і перше, куди ми підемо, це буде магазин BERSHKA, який тільки нещодавно знову відкрився в Україні. І починаємо. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Сарафанчик в білому ось такому кольорі, двісті вісімдесят гривень рожевий топ з песиком, тисяча сто гривень сарафанчик в чорному кольорі. Ще є ось такий на бретельках в біло-коричневому якомусь кольорі, такому за вісімсот п'ятдесят гривень. дев'ятсот п'ятдесят сарафанчик білий з вишеньками, дев'ятсот п'ятдесят звичайний ось такий рожевий сарафанчик з довгою спідницею, тисяча сімсот коштує ось такий джинсовий сарафан, ось так він виглядає. Також триста вісімдесят гривень топ рожевий і за тисячу двісті п'ятдесят гривень сарафан чорний в крапочку із ось такою якоюсь трояндочкою зверху. тисяча двісті п'ятдесят гривень сукня червона з довгою спідницею. Ну і також ще за вісімсот п'ятдесят гривень сорочка біла з ось такими рукавчиками. сімсот п'ятдесят. Сарафан в чорному кольорі, такий приталений буде з довгою спідницею. тисяча дев'ятсот гривень курточка ось така чорна. І також ще п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень топ рожевий. сімсот п'ятдесят гривень чорний сарафан ось такий з короткою спідницею. І за чотириста вісімдесят гривень в смужку біло-чорний. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень білий ось такий топ, ну і також сарафанчик джинсовий. Коштує він тисяча двісті п'ятдесят гривень. тисяча двісті сорок дев'ять гривень ось такий топ, його можна одягати поверх якоїсь сорочки білої, наприклад. І також ще топ в ось таку смужечку. шістсот гривень топ з трояндами ось такими в білому кольорі. І також є ще чорний з чорними бантиками. Ще є ось таке намисто чотириста вісімдесят гривень. Такий чокер, так би мовити, триста двадцять дев'ять гривень. І також багато-багато ось таких бантиків, досить вони милі. шістсот гривень коштує ось такий пасок в таких малесеньких стразиках. І він прям сяє, як ви бачите. тисяча дев'ятсот кеди з Hello Kitty і за тисячу дев'ятсот гривень ось такі штани в вишеньках. Досить прикольні. чотириста вісімдесят гривень ось така біла майка з вишеньками. І за шістсот гривень топ з зайчиком. сімсот п'ятдесят гривень сукня в рожевому ось такому кольорі. Ну і далі ми підемо в магазин NEWYORKER. двісті вісімдесят гривень коштує ось такий цікавий топ з довгим рукавом. І також є він ще в чорному такому кольорі.
Далі за сто п'ятдесят дев'ять гривень різні майки, наприклад, в білому, тілесному кольорі. За сто п'ятдесят дев'ять гривень ще є в рожевому, сірому. сімсот гривень комбінезончик в білому кольорі з ось такими квіточками рожевими. І також за вісімсот гривень сукня є в чорному ось такому кольорі і білому. За п'ятсот гривень сукня на одне плече з ось таким вирізом збоку. І за триста дев'яносто дев'ять гривень сукня приталена в різних кольорах. Білий, тілесний, блакитний, жовтий, рожевий. вісімсот гривень сукня чорна, ось така з довгою спідницею, білими візерунками. І також за вісімсот гривень рожева сукня в горошок з довгою ось такою спідницею та вирізом знизу. п'ятсот гривень сукня ось така, точніше сарафанчик в фіолетовому кольорі. триста двадцять гривень приталена біла сукня і також ще світер за шістсот гривень, ось така от сітка, так би мовити. п'ятсот гривень топ в біло-чорному кольорі і також ось такі топи в різних кольорах за сто шістдесят гривень. шістсот дев'яносто дев'ять – це спідниці ось такі тенісні в різних кольорах, чорний, білий, тілесний. І за шістсот гривень різні спідниці, наприклад, ось така червона, чорна з квітками, далі ще є блакитна ось така, ну і біла з синіми квіточками. тисяча чотириста гривень піджачок ось такий в молочному кольорі, до нього ще можна придбати ось такий а, топ, він коштує чотириста гривень, ну і також ще ось таку а, спідницю шорти. А, вони коштують шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І також є такий самий, але вже в такому м'ятному кольорі. Ну і також ще ось такий манекенчик з спідницею джинсовою довгою з вирізом, і коштує така тисяча чотириста гривень. І джинсова курточка з різними малюночками за тисячу гривень. Ну а далі примірка.
І так, лук номер один – це ось такий топ. Він до мене трошки величкуватий, зараз ще менший розмір примірюю, якщо він є, бо це розмір S. Ну так, то він наче прикольний, позаду там застягується на замочок. Ну і ось така от спідничка джинсова, коротенька така. Тут можна пасок якийсь, наприклад, додати. Ну і тут, як ви бачите, ось такі дірочки. Позаду також є дірочки. Ну, така прикольненька, в принципі. Якраз, ой боже, мій розмір, в принципі. Ось кишеньки тут ще.
Ось так якось. Дивіться, спідничка коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір тридцять шостий. Ну а топ, власне, п'ятсот гривень і розмір S. Мені бажано все ж таки ікс ес, скоріш за все, тому що все ж таки він якось ненадійно сидить. Коротше, ось розмір поменше. Ну, я не знаю, якось воно дивно <laughs> все ж таки виглядає. Я ще вирішила на ось таку сорочку одягнути цей топ. А ось, і що я можу сказати? Ну, з однієї сторони прикольно, з іншої я не знаю, чи буду я так ходити <laughs> взагалі. Ось, ну, загалом, якось так. Сорочка, до речі, яку я приміряла, це чотириста гривень, розмір ікс ікс ес. Так, наступна ось така сукня біла, тут ще ось така підкладочка є, зав'язочка, гудзички, довгий рукавчик. Ну, в принципі, прикольно, але мені здається, вона якась жарка. Чи то мені так здається, я не знаю. Але такі перші враження, скажімо. Ну, а так, то малесенька така сукня, гарно сіла. Клас. Коштує така тисяча двісті гривень, розмір тридцять четвертий. Ну, ця сукня така жахлива, якщо чесно. Тож оці от ізюмінки її, ну, не знаю, якесь таке ужасне. Не нравиться. І так, дивіться, який класний образ. А хто дивився мене раніше, той знає, що оцей от комбінезон, я його вже приміряла, а зараз він по знижці йде. І якраз мій розмір залишився. Ну і одним словом, мені він дуже подобається. І цей піджак дуже такий яскравий, прям, як ви бачите, прям супер. А застягується він на ось такі от штучки. Ось. І класно. Отак. Такий піджачок тисяча сто дев'яносто дев'ять, розмір тридцять шостий. Ну і зараз ще раз комбінезончик без піджачка. Тут така корсетна форма. Класна. І брючки притальонні ось такі. По довжині якраз саме те, що треба. Збоку ось так виглядає це все діло. Круто. От збоку. Клас. І позаду ще. Що ж я врізаю в цей стульчик постійно? А, так от. Мені дуже подобається. Клас. Коротше, знайшла я тут одну проблемку в цьому комбінезончику. Там, коротше, воно порване. Ось, в принципі, видно ось ця от штучка. І того Тому я не куплю цей комбінезончик, але він дуже класний, от серйозно. Прям супер. Ну, на жаль, на жаль, хтось порвав його. Ну і коштує комбінезончик сто дев'яносто дев'ять гривень, а розмір тридцять четвертий. Ну, знову ж таки, ось ця от дирочка якось не камільфо.
Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і в наступній частині нашого шопінгу ми підемо в новий магазин Zara, який також тільки нещодавно відкрився в Україні. Ну а вам ще раз дякую за перегляд, бувайте та до нових зустрічей!